Всіх вітаю на моєму каналі. Значить, сьогодні я вам покажу, як заряджається димова граната на танк Т-64 на систему Туча. Значить, димова граната 3Д6. Вона зараз в контейнері. Береться плоскогубці чи ключ. Можна, типу, як різати консерву. А саме плоскогубцями, значить, беремо, тут є така ленточка. Открываем. І тубус самий не спеша. О, ну там трошки, блін, оце все. Ці бумаги. І витягуємо саму димову гранату. 3D6. Тубус можна викинути. І от. І ставимо його в мортіру системи Тучі. Тобто тут резинка є спеціально, щоб не влага не попадала. І нижньою частиною, де цією частиною нижньою. Ставимо, дивимося в мортіру, должна бути чистота у мортірі. Тобто от всяких от грязі, от солідола, все. І ставимо її таким образом. О. І у вас тут получается зазор 5-6 мм на резинки. Ставиться резинка зверху. І все у вас готове до пострілу. Тобто на маскування. Для чого ця граната? Це для маскування танка. Це життя екіпажа. Так що тримаємось, слава Україні, вперед до перемоги. Пока.